Старійшини, весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса, щоб убити Його, і не знаходили, хоч і багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшли два лжесвідки, сказали: Він говорив: «Можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». І, вставши, первосвященик сказав йому: «Чому ж нічого не відповідаєш, що вони про тебе свідчать?» Ісус мовчав, і первосвященик сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, що ти Христос, Син Божий». Ісус говорить йому: «Ти сказав, але скажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили гряди на хмарах небесних». Тоді первосвященик роздер одяг свій і сказав: «Він богохульствує, навіщо нам ще свідки? Ось тільки що ви чули хулу його, як вам здається?» Вони сказали у відповідь: «Повинен смерті». Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, а деякі били його по щоках і говорили: «Проречи нам, Христе, хто вдарив тебе?» Петро сидів у дворі, підійшла до нього одна служниця і сказала: «І ти був з Ісусом Галилейським». Він же відрікся перед усіма, кажучи: «Не знаю, що ти говориш». Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша, говорить тим, що були там: «І цей був з Ісусом Назареєм». І він знову відрікся з клятвою: «Не знаю цього чоловіка». Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: «Справді, і ти з них, бо і мова твоя викриває тебе». Тоді він почав божитися, клястися, бо не знає цього чоловіка. І раптом заспівав півень, і згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перше ніж проспіває півень, тричі зречешся мені». І, вийшовши геть, плакав гірко. Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Слава довготерпінню Твоєму, Господи.